Вітаю! З вами ситуаційний центр міста Вінниця. Розпочнемо випуск новин з інформації від муніципальної варти. Працівниками муніципальної варти було складено адміністративний протокол за статтею сто п'ятдесят два на водія, який вчинив нещодавно Д Т П. Нагадаємо, шістнадцятого вересня о двадцятій одинадцять позашляховик Audi к'ю вісім в'їхав у автомобіль Ford Focus та Citroen Berlingo. Також по інерції відбулося зіткнення з білим легковим авто марки Audi. У результаті зіткнення, рухаючись по інерції, автомобілі пошкодили сім секцій декоративної огорожі, яка відокремлювала проїзну частину вулиці від пішохідного тротуару. Внаслідок удару відбулося пошкодження водостічної труби, а також фасаду архітектурної пам'ятки місцевого значення комунального закладу Вінницького ліцею номер два по вулиці Соборна. За пошкодження комунального майна згідно статті сто п'ятдесят другої Адміністративного кодексу винуватцю Д Т П загрожує покарання у вигляді накладення штрафу. дев'ятнадцятого вересня о тринадцятій нуль чотири завдяки камерам відеонагляду було зафіксовано факт наїзду керманича самокату на пішохода. Шокуючий інцидент трапився на перехресті вулиць Пирогова та Радіона Скалецького. Водій електричного самокату, який рухався по дорожньому полотну, здійснюючи поворот праворуч, здійснив наїзд на громадянку, яка перетинала пішохідний перехід. Після наїзду керманич самокату не зупинився коло жінки, а продовжив рух. Проте далеко від'їхати він не зміг, так як був затриманий пішим патрулем поліції. До місця події прибула карета швидкої медичної допомоги. За повідомленнями очевидців, громадянка отримала тілесні ушкодження. Наразі всі деталі події встановлюються. двадцятого вересня близько одинадцятої години ранку автопригода трапилась на центральному мосту по вулиці Соборна. Водій автомобіля «Opel Astra» сірого кольору не дотримався безпечної швидкості руху та дистанції, у результаті чого допустив зіткнення із автомобілем «Renault Megane» коричневого кольору, який рухався попереду. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження, проте водії допомоги поліції не потребували та вирішили дану автопригоду за згодою сторін. Інша автопригода трапилась двадцятого вересня о тринадцятій п'ятнадцять на перехресті вулиці Немирівське шосе та вулиці Незалежності.
Водій автомобіля «Opel Combo» червоного кольору, виконуючи маневр повороту ліворуч із крайньої правої смуги, не впевнився в безпечності свого маневру та не надав перевагу у русі автомобілю Volkswagen, який рухався у попутному напрямку крайньою лівою смугою. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. У результаті водії вирішили дану автопригоду за згодою сторін. Також двадцятого вересня о дев'ятнадцятій нуль сім дорожньо-транспортна пригода трапилась по вулиці Соборна. Водій автомобіля «Форд» чорного кольору, виконуючи розворот, не впевнився в безпечності свого маневру та не надав перевагу у русі керманичу автівки «Volkswagen», який рухався у попутному напрямку. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Згодом водії вирішили дану автопригоду шляхом складання європротоколу. Шановні вінничани, ми вкотре нагадуємо, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території міста Вінниця і змогли відзняти це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняти на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.